Вчились воскрешати людей.
Так. І кого першого воскресили?
Йому завжди усього мало. Тепер волає от того, що все ісконне і його.
Як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Подякувати за такий відповідний захід.
Дуже дякую вам.
Дякую. Для вашого колективу від нас подяка така за вашу допомогу. Ну і наші пам'ятні подарунки.
Товариство, вітання! Це «Западенці». Сьогодні ми вкотре в прикордонників. На цей раз це сьомий прикордонний карпатський загін. Дуже раді тут бути. Дякуємо всім вам за захист нашої країни. І хлопці от підготували для вас вітання.
Щоб родило з землі.
Щоб був хліб на столі.
І на полі.
І в стодолі.
Щоб добра було доволі.
Щоб не знали ви розпуки.
Ваші діти, ані внуки.
Дай же Боже в добрий час.
Щоб добро гостило вас.
Дякуємо, друзі.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!